Комісії. Вашій увазі пропонується дипломний проєкт на тему «Програмна реалізація розпізнавання зображень у вигляді рентгенограм». Об'єктом дослідження був процес розпізнавання образів захворювання пневмонії. Предметом дослідження були методи розпізнавання зображень у вигляді рентгенограм. Метою роботи була програмна реалізація методів розпізнавання зображень у вигляді рентгенограм. А задачі роботи можна побачити на третьому слайді. На четвертому слайді наведена порівняльна характеристика середовищ та мовою для мого проєкту було обрано Python. На п'ятому слайді зображена сама схема програми. На шостому слайді наведено аналіз класичних методів у вигляді таблиці та рисунку. На сьомому та послідуючих слайдах буде зображено графіки навчання еволюційних методів. На сьомому слайді зображено графік навчання моделі ер бе ен ес. На восьмому слайді зображено графік навчання сі ен ен мережі. На дев'ятому слайді зображено графік навчання моделі Inception. На десятому слайді зображена модель ел ес те ем та її графіки навчання. На одинадцятому слайді зображення порівняння результатів точності еволюційних методів за точністю та часом на таблиці та двох малюнках. На дванадцятому слайді вже зображено порівняння класичних та еволюційних методів. На тринадцятому слайді зображені графіки порівняння класичних та еволюційних методів за точністю та часом праці. На даному слайді зображена модернізація генетичного алгоритму, з яким ви можете ознайомитись. На п'ятнадцятому слайді зображено налаштування модифікованого генетичного алгоритму та таблицю порівняння класичної сі ен ен мережі з сі ен ен модифікованою. На шістнадцятому та наступних слайдах буде зображено інтерфейсні форми програмного продукту. На дев'ятнадцятому малюнку можна побачити інтерфейсну форму вітання, а на двадцятому рисунку можна побачити інтерфейсну форму авторизації. На сімнадцятому слайді можна побачити інтерфейсну форму дані. На вісімнадцятому слайді можна побачити інтерфейсну форму навчання. На дев'ятнадцятому слайді зображено інтерф-, інтерф-, інтерфейсну форму тестування. На двадцятому слайді можна зображено висновок та що було зроблено у ході дипломної, дипломного проєкту. Дякую за увагу. Якщо у вас є